Так, друзі, всім привіт! Радий вас вітати на своєму YouTube каналі Сільський Vibe. Коротше, погода удивляє з кожним днем все гірше і гірше. Пару днів назад була плюсова температура, плюс 7, плюс 6, туман, з'їв весь сніг. Вчора, позавчора, це буквально, це виходить, що 8-7 число, був туман, сильні дощі, і виходить, вчора, це 8 числа, вечором почався такий, типу, сніг, мороз, перепад температури, ну, реально колосальний. Сьогодні цілий день держиться мінус 6. Ну, коротше, чувствується воно, що по організму і що, напевно, по тваринам. Зробив я сьогодні такий експеримент, коротше, прийшов до кролів, думаю, а, была не была, давай я попробую зараз кинути пару кролиць до кролів. І може щось вийде, може вони будуть, ну, стануть, будуть, як то говориться, дадуться хоча б трішки. Ну і що ви думаєте? Приходжу, закинув спочатку до цього кролика, це самий головний самець. От.
Все, вона стала нормально, відгуляла він. Два рази скочив, два рази получилося, ну, тобто все гуд. Що раніше взагалі ніхто не хотів ні ставати. Ну, коротше, ну ніяк, вони тікали від кролів і ніяк нічого не получалося. Так, беру я другу ось кролишку і до другого самчика закинув, трошки він її поганяв. Ну, все-таки результат получився. Теж скочив перший раз, потім другий раз. Ну, я думаю, що це щось, наверно, з погодою. Все-таки не знаю, побачимо, який буде результат, чи відгуляли вони, чи не відгуляли. Ну, факт остається фактом, тому що раніше вони навіть геть і не думали ставати перед крольом, щоб якось запліднитися. І, коротше, виходить так, що цих дві кролишки, які вже не первістки, вже мали вони, ця вроді один окрол мала, і перша теж один окрол мала. Тобто це в них буде другий окрол. Получається, ось в мене первістка тут є, то вона не гуляла і не хоче гуляти. Тобто, ну я ж кажу, бачите, ну по-різному буває. А цих почули, що самка рядом, і почали друг на друга пригати два кролика. Як це може бути, <laughs> не знаю. Ну, коротше, в них така домінація. Якось так. Друзі, а ну пишіть, будь ласка, в коментарях, що могло повлияти на це. Тому що дякую, звісно, велике вам за фідбек. Понаписували мені багато, що ну, різних порад, потрібно їх пропоювати, потрібно їх вакцинувати. Ну, зараз, так як пішли морози, то вакцинувати я не буду. Ну, тому що це, напевно, буде дуже великий стрес для них. Ось, ну, а стосовно пропоювати, то треба купити пропойку якусь і попробувати пропоїти їх. Бррр, так. Ну, завтра я, напевно, вже думаю, сьогодні два в мене робочих кролика. Вони своє діло зробили, а завтра, я думаю, буду остальних кролиць пробувати їх запліднити. І побачимо, може щось із цього вийде. От, ну, я ж кажу, дуже цікаво. Це так, чисто кинув їх на авось, думаю, а, була не була. Получиться чи не получиться. Ну, коротше, ось можете бачити. Вже третій раз не хоче. Чи може все-таки дожме їх.
Ні, тікає. Не хоче вона третій раз. Щоб уже на вірочку так запечатати і все. Так, іду я вправлятися. Так, і писали мені під відео, щоб змінити раціон харчування для них. Тому що, каже, попробуйте дати пророщене зерно. Щоб, ну це я так поняв, для того, щоб вони почали гуляти. Ну, дивіться, зараз, по-перше, не маю такої можливості. По-друге, коли давав гранули, то гранули дуже, дуже класно не їдять, получається. І коли давав гранули, не було ніяких проблем з заплідненням. Ось і зараз їм даю ось таку суміш. Кукурудзка, ячмінь і трішки пшениці. Да, розумію, що пшениця забиває, але роблю їм отаку суміш не дуже часто. Наверно, раз на 2 неділі пшеницю додаю, а так кожен день вони в мене їдять сіно. Сіно може бути або звичайне, або люцерна. І даю кукурудзу з ячменем. То дехто висипає це все, а дехто з'їдає нормально і якби все нормально. От. Не знаю, чому вони висипають, що вони шукають, тому що на даний момент другого їм нічого не можу дати. Тому що, як я говорив, проблеми трошки є із сінорізкою, щоб робити комбікорм їм. Коротше, друзі, день другий. Несу я слідущу партію кролишок на злучку. Так як практика показала. Ой, зараз. Що на голодний желудок вони краще себе почувають і паруються. Зараз побачимо, чи дасться вона нашому. Ондо, ондо, дивіться. Сразу, з першого. Я не розумію, що це може бути. Нічого їм не давав, ніяких прививок, ніяких випойок. Сразу ондо лиш прийшла, мовчки стала, він її сразу фльоснув. Да. От якось так. Спеціально в них не вигрібаю сіно, тому що тут воно стоїть типу, як на прогоні. І виходить, трошки їм робиться як затишок. Вот. І для того, щоб їм було тепліше, виходить ось так, впадуть морози, то вичистю там фактично одне сіно. От. І все.
Коротше, пишіть свою думку. От що так, дивіться, ну другий раз. Другий раз все, вона вже не хоче. Ну я не вірю, що вона з першого разу відгуляла. Другий раз не хоче. А ну зараз, може, він її розшевеле. Якось так. О, кого яка була практика? Мені просто цікаво, ну, що це може бути. От чому так? От чому так воно, як воно це все виходить, як воно у них в генетиці це заплановано, що, ну дивіться, все, вона вже мертва сидить і вже по барабану. От як так може бути? Один раз і все, і до побачення. Не вірю я, що вона получила все, чого хотіла. Коротше, ось так. Ну, давай, маленька, ну ти хороший. Давай тебе трошки ось так помасажирую. Може, ти захочеш ще чогось. Давай, нюхай, давай. Пристраюйся. Давай, треба ще зо два рази, щоб наверняка вже було. Щоб вже було до діла. Не стісняйся. Завмер. Завмер, щось не то. Щось не то. Не знаю. Зараз побачимо рижу, ще кинемо кролишку до рижого. Побачимо, що вона скаже. Ну, от обратно, тільки помасажирував її. Вона вирівнялася, він скочив на неї, зробив своє діло, коротше, що й треба йому було. Отак, якось вони сонні, ліниві, не хочуть працювати. Особливо кролишка, така, знаєте, як просто в народі кажуть, брівно. Не хоче нічого робити. Корчить себе щось непонятно. <laughs> Ну, слава Богу, що два рази вже получилося у нас. Зараз ще третій раз уже контрольний. І вже будемо чекати тоді на результат. Який результат буде, буду вам показувати. Взяв молоденьку первістку, а в неї вона в охоті. Подивився, я відкрив її гніздо. І виходить, що вона в охоті. Ну не хоче вона чомусь, я не знаю чому. Може, в неї не сприятливі якісь умови. Тому вона така слабенька і не хоче гуляти. Не знаю. Одна гуляє, друга ні. Давай, ти ж вмієш. Так, зловив її, може, ще щось вийде. Якось так.
Ну що ж, друзі, ось таке відео вийшло, якось так виходить там. Пишіть, будь ласка, свої коментарі, що може влияти на цих кроликів. Тому що скільки господарів, які тримають цих кролів, стільки й думок. І в кожного своя думка, це вірна думка. Вам бажаю мирного неба та гарної робочої неділі. На все добре, до побачення.